Привіт усім! Сьогодні з вами наша спецкоманда Моби Профі. Я не знаю, як правильно.
Отряд.
Ну, коротше, з вами зараз є такі особи, як
KriP.
Ендер.
SkilleT.
Зомбі.
Сьогодні ми вам покажемо, як створювати турель.
Турель.
Турель. І для чого нам знадобиться?
Стріли, камінь, повторювач, роздавач, редстоун, факел з редстоуну.
І ось ми робимо ось так. Повторювач в цю сторону Повторювач в цю сторону.
І в цю.
І тепер ставимо ось таким чином редстоун. І ставимо червоний факел і швидко забираємо. Потім беремо редстоун, ламаємо цей і швидко перестановлюємо, щоб енергія замкнулася. І ставимо повторювачі ось так. Ні, це не повторювачі ставимо. Ми ставимо перше камні ось так. І ведемо редстоун сюди. І ось повторювачі ставимо. Тоді вже так. Беремо камінь і на них ставимо два роздавачі. Ну і, блін. Камнем все це обгороджуємо, щоб вийшло гарно.
Стіна.
Так. І беремо дошку. І робимо ось таку стіну з дошки для перевірки, чи працює турель. І вставляємо в роздавачі стріли. Так і так. І потім. Блін! Воно так швидко працює.
Це так
І бачите, воно буде працювати зі швидкістю, можна сказати, кулі. Фу, треба повторити. Ох ти.
40 за секунду.
За секунду? Йо-майо. Боже, це страшна сила, особливо проти іншого ігрока. Уявляєте, одна стріла зносить одне життя. А що це зробить?
Це повністю вб'є особу, яка вам надшкуляє, заважає або просто ви її ненавидите.
Чула?
Так же само можна і застосувати її проти себе, коли ти граєш в режимі виживання.
Ой. <laughs> Слава Богу, що ми не виживання. Ну ось. Це турель. Що ми в іншій серії покажемо?
Ми щось в іншій серії та й покажемо.
<laughs> Ну, з вами були KriP.
Ендер.
Зомбі.
SkilleT.
До нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на сервер Playcraft. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Якщо хочете, якщо маєте ідеї для нових винаходів, але не можете їх здійснити, пишіть нам.
Ми щось придумаємо і зробимо. До побачення.